Доброго дня! Сьогодні знову я, методист еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Юринець Ірина Андріївна. Тема нашої зустрічі сьогодні – основи. Ми продовжуємо вивчати класи неорганічних сполук. Тож до роботи. Що таке основи? Основи – це складні речовини, як ми пам'ятаємо з попереднього заняття, які складаються з е, атомів металу або катіону металу і гідроксильної групи або гідроксогрупи. Ми пам'ятаємо також, що основи е, бувають розчинними і нерозчинними. Розчинні у воді основи називаються лугами. Саме луги можуть перетворювати, саме луги можуть змінювати забарвлення індикаторів. Давайте познайомимося з фізичними властивостями основ. Основи – це є тверді речовини, деякі з них термічно досить стійкі. На екранах ви бачите приклади розповсюджених основ. Ви бачите, що колір може змінюватися від білого до майже чорного кольору. Також основи можуть бути, деякі основи можуть бути рідинами. Основи е, тверді все ж таки в більшості своїй речовини. Деякі з них термічно досить стійкі, як ми сказали. Розчини лугів їдкі, мильні на дотик. Для лугів властиве явище гігроскопічності – це вбирання водяної пари з повітря. І при цьому вони розчиняються. Необхідно пам'ятати, що луги є їдкими речовинами і необхідно дотримуватися правил техніки безпеки. Якщо луг випадково потрапив на шкіру, його негайно треба змити великою кількістю проточної води, а потім у разі потреби потерти ушкоджену ділянку шкіри слабким розчином оцтової або можна борної кислоти. І так перейдемо до основних хімічних властивостей лугів. Ну, перша властивість – це дія лугів на індикатори. У мене є три відомих нам індикатори – це метилоранж, фенолфталеїн і лакмус, які мають певне своє забарвлення. Зараз подивимося, як вони будуть змінювати його у лужному середовищі. І так, попередньо я у три пробірочки налила е, луг. До першої пробірочки я додаю лакмус. Лакмус має чорнильно-синій колір. Подивимося, який він буде в лужному середовищі. Він гарний, синій, такий має гарне синє забарвлення. Наступний фенолфталеїн. Фенолфталеїн окрасить наш розчин лугу у малиновий такий яскравий. І останній метиловий оранжевий, який має помаранчевий колір. Подивимося, як він попрацює у лужному середовищі. У лужному середовищі метиловий оранжевий буде жовтим. І так, індикатори ще раз підтвердили, що це луг. Адже тільки із чотирьох класів неорганічних сполук, тільки кислоти і луги можуть змінювати забарвлення індикаторів. Наступна властивість основ – це взаємодія з кислотними оксидами. При взаємодії з кислотними оксидами утворюється сіль і вода. Наступна властивість, власне, ми бачили на попередній нашій зустрічі вже реакцію нейтралізації, і сьогодні ми ще раз її повторимо. Це взаємодія лугу, взаємодія лугу з кислотою. Ну, у нас сьогодні азотна або нітратна кислота. Зараз подивимося, можливо, якась реакція буде відбуватися. Реакції немає ніякої, е, значить, але ми знаємо, що утворилася нова сіль. Якщо у мене є натрій O H, луг і нітратна кислота, то утворився нітрат натрію і як побічний продукт вода. Наступна е, властивість, хімічна властивість основ – це взаємодія з солями. Взаємодія з солями. У мене є знов-таки луг. Зараз ми візьмемо. І в мене є сіль ферум хлор три. Подивимося, можливо, о, добре проходить бурхлива реакція. Значить, гідро... утворився ферум, гідроксид ферум І е, нова сіль. <clears throat> І нова сіль. Наступна властивість хімічна – це термічний розклад деяких основ. При термічному розкладі, наприклад, купрум гідроксиду двохвалентного, утворюється оксид купруму двохвалентного та вода. Амфотерні гідроксиди – це гідроксиди, які залежно від умов проявляють властивості кислот або основ. До них належать цинк-гідроксид, берилій-гідроксид, алюміній-гідроксид, хром-гідроксид трьохвалентний. Також вони здатні віддавати в реакціях з іншими сполуками як йони гідрогену, та, так і гідроксогрупи. Ну, на екрані у вас, подивіться, такий ланцюжок виведено, де чітко видно, як реагують амфотерні сполуки в кислот, в кислому середовищі і в основному або в лужному середовищі. Тож, сьогодні ми з вами коротенько поговорили про основні фізичні та хімічні властивості основ, з'ясували, що основи – це складні неорганічні сполуки, які складаються з атомів металу або катіонів металу і гідроксильної групи. Значить, також ми з вами вже знаємо, що число гідроксильних груп у формулі основи дорівнює валентності металу. Також знаємо, що основи ділять на розчинні у воді і нерозчинні. Водні розчини лугів їдкі сполуки, мильні на дотик, робота з ними потребує дотримання правил безпеки. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Сподіваюсь, що інформація, яку ви сьогодні почули, була для вас корисною. До нових зустрічей!